Добрий день. 12 січня, Полтавська область. Ознайомлюю сьогодні із новинками в моєму саду. Такі сорти, як Дарк Рубін і Боніта. Дарк Рубін було небагато яблук, одне залишилося, але зберігається до цього часу відмінно. Ніяких пошкоджень, п'ятин, чистенькі яблука, гарного забарвлення і гармонійного смаку. Із хорошим ароматом. Це клон рубіна чеського. Рубін ми знаємо. Вже це не новий сорт, він доволі вдалий такий, гарний. А от Дарк Рубін повинен бути трішки краще забарвлення мати і не такий сильно рослий. У мене рубіна чисто немає, ось такий Дарк Рубін. Достойний сорт. Буде в мене він надалі. І будемо за ним спостерігати. Далі ось Боніта. Це теж чеський сорт. Тут у батьках є топаз, чи топаз, здається. Здається так. Ну, чим мене вразило? Це однорідність плодів. Притом дуже гарної, красивої форми. Такі ось виямка глибока в усіх. Блюдце таке. Гарне забарвлення, блискуче. Лежать гарно, лежать тверденькі і досі. Пробував їх от. Теж добрий аромат такий відчувається. І ну, щось є в ньому таке, непростий смак. Ну, кислоти більше, ніж у рубінові. Такий кисло-солодкого смаку. І м'якуш. М'якуш. М'якуш десь одинакової щільності. Просто тут трішки більше кислоти відчувається і різні аромати.
Ну, доволі пристойні. Вони стійкі до парші. Рубін, мабуть, теж, ну, точно не знаю, ну ніде нічого, все чисто. Це точно. Ну, і сьогодні головне хочу показати, це Сторі Іноред. Це, чесно сказати, такий шедеврик у мене в цьому році появився. Такі вже ж вони гарні плоди, а ще така велетенська плодоніжка, тоненька і довга. І вони висять, не падають. Якщо навіть буде по декілька штук, ніхто нікого не видавлює через таку велику довгу плодоніжку. Теж стійкий до парші. Виглядять, ну, суперово на дереві, з дерева забарвлення набирають ось де там повністю чи листком закрите було, то тільки-тільки так. А так колір. От я його пробували всі його. І, чесно сказати, тут такий аромат, тут що то такі цукерки, якісь чи барбарис нагадує. Плотна м'якость, хрустка. Ну, з тим же не тверда, а просто хрустка. Щось таке, як моді нагадує. Ну, в моді, мабуть, там уже твердіше, а тут хрустка, просто хрустка. Так, ну і будуть же ж питання. Матеріал немає в мене ні живців, ні саджанців на весну. Це вже там далі може буде на окуліровку живці. Ну і на осінь аж саджанці. Буду я його розмножувати. Дійсно, дійсно шедевр яблучний. Сторі іноред.